Хочеш поставити людину на місце? Критикуй так, щоб це мало сенс. Вчора ми з тобою спілкувалися на рахунок того, як подарувати людині крила, підняти їй мотивацію і бажання рухатись вперед, навчатися і так далі. Але не завжди це працює. Інколи потрібен стрес. Але стрес повинен бути дозований. Відповідно, критика нам в цьому допомагає. Критика словесна, звичайно. Але є момент. Треба вміти балансувати, тому що критика бездумна – це є приниження. Критика заради випуску пари, ну, наприклад, на емоціях ти, це демонстрація твоєї власної слабкості. Інколи в мене таке також буває. Критика без висновку як такого – це просто марна трата часу. Отже, як критикувати так, щоб дійшло і поставити людину на місце? Називай дію, а не якусь емоцію чи ярлик. Тобто не ти безтолковий, а потрібно зробити так, так і так, ти вкотре помилився, до вечора дай мені звіт. Поясни людині, для чого, чому, не м'яко, а жорстко, чітко, по суті. Далі, зафіксуй межі, зафіксуй чіткі дедлайни. Якщо ситуація повториться, ми тебе звільняємо. Або якщо ти ще раз повториш ту чи іншу дію, яка завершиться негативом, ми з тобою перестаємо співпрацювати. Наступне, визнач чітку ціль. Поясни людині, для чого і яку вона отримує вигоду. Не м'яко, а чіткими, жорсткими принципами. Зробив А, отримав Б. В більшості людей це доходить. Але якщо твій співрозмовник навіть після цього тебе не чує, я раджу не просто не марнувати час і рухатись далі. Хочеш більше знати про спілкування з людьми, про комунікацію, про критику, про слова, про емоції? Підписуйся на мій телеграм-канал, там є багато цікавого.